Пам'ятаю, в сьомому класі вчителька, яка мене недолюблювала, побачила, як я спілкуюся з хлопцем з її класу. І на уроці, при всіх, коли я тільки зайшла, вона гучно видала: «Ну ти, Настя, і вертіхвостка».
І
І, боже мій, яка я вдячна собі, що я сприйняла ті слова як комплімент, а не осуд. Я реально подумала: о, круто, значить, я цікава.
і
Лише згодом я зрозуміла, що це була спроба принизити. Але дякую тим рожевим окулярам, у яких я тоді ходила і не знімала, бо саме через них уколоти мене було реально непросто. Та от питання, а скільки з нас повірили в ті уколи? Скільки разів ми підлаштовувалися, змінювалися, ховали свою живу яскраву суть, тільки щоб нас не назвали вертіхвостками, дивними, занадто гучними чи якимись не такими.
ховся тільки в з
А що, як найкраще в нас, це саме в тій нетакості? Може, пора не скидати рожеві окуляри, а навпаки повернути їх, щоб бачити себе очима не критиків, а з любов'ю до себе.